У вересні в Україні зростуть тарифи на електроенергію, але йдеться тільки про бізнес, який платитиме на чотирнадцять-двадцять три відсотки більше, залежно від класу напруги. Для населення ж тариф лишається сталим – чотири гривні тридцять дві копійки. Також з першого вересня уряд ще на півроку продовжив виплати на проживання для переселенців із вразливих категорій. Проте змінено правила. Тепер діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування, можуть мати депозит понад десять тисяч гривень. Переселенцям, які не працюють, виплати поновлять після реєстрації безробіття або працевлаштування. Крім того, з десятого вересня стартує програма «ЄОселя». За нею внутрішньо переміщеним особам передбачена компенсація на житло до сімдесяти відсотків вартості першого внеску за оселю, а також сімдесят відсотків щомісячного платежу в перший рік. Вересень принесе деякі доплати пенсіонерам. Надбавки за віком передбачені тим, хто святкує день народження у серпні або вересні. триста гривень для людей від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років, чотириста п'ятдесят шість гривень для сімдесятип'ятирічних, а для тих, кому понад вісімдесят, додатково п'ятсот сімдесят гривень. Зміняться і доплати педагогам. Вчителі, які працюють в несприятливих умовах, отримуватимуть щомісяця додаткові дві тисячі гривень. А у школах з'являться нові предмети. Дітей навчатимуть енергоефективності і захисту України. Другий предмет викладатимуть лише десятому-одинадцятому класам. З вересня уряд більше не виділятиме кошти для шкіл, де навчається менше ніж сорок п'ять учнів. Виключення – початкові школи, спеціалізовані та навчально-реабілітаційні центри. Тепер ці навчальні заклади працюватимуть коштом місцевих бюджетів. А у вишах з нового навчального року почнеться базовий військовий вишкіл. Для чоловіків він буде обов'язковий, для жінок – добровільний. Програма складається з дев'яноста годин теорії та двохсот десяти годин практичних занять. З першого вересня набирають чинності нові правила для працівників територіальних центрів комплектування. Тепер вони зобов'язані носити бодікамери та записувати на відео перевірку документів та вручення громадянам повісток. Це нововведення запровадили, аби забезпечити прозорість та законність діяльності груп оповіщення Т Ц К, а також захистити права обох сторін.